Якщо ви щойно прокинулись, власне, як і Сіромаха, і не розумієте, що відбувається навколо, звідки стільки мемів, то постараюсь коротко вам розповісти. Перше, передумови. Отже, ситуація насправді почалася ще за часів, коли найманці ПВК Вагнера пробували взяти Бахмут. І рівноцінно з тим, як збільшувались втрати найманців, збільшувалась медійність Пригожина. Його почали транслювати не тільки його власний Telegram-канал, але й ряд російських воєнкорів, які неофіційно перейшли на його бік і почали транслювати думку не тотожну з офіційною позицією Міністерства оборони. Тобто була офіційна позиція Міністерства оборони, а було справедливий і правильний Пригожин, якого транслювали там, ну, з десяток точно різного рівня воєнкорів. Після Бахмуту бійці Вагнера отримали серед росіян, мається на увазі як цивільних, так і військових, досить позитивну репутацію. Тобто це бійці, які безстрашно, сміливо йдуть в бій, і неважливо, які в них втрати насправді, про це ніхто не задумується. Але зараз у цій даній ситуації це їм допомогло безперешкодно проходити на пунктах пропуску, проходити ті якісь передові застави, які ставить російська влада для того, щоб перешкоджати просуванню цих колон вагнерівців. Сам Пригожин також отримав досить хорошу медійну популярність, за рахунок чого зараз має можливість навіть в Ростові, який вони захопили, на рівних спілкуватися за міністра оборони і казати йому, що чувак, ну типу не переходь на ти, ми з тобою на ви. Тобто він одразу окреслює позиції, що я тут ні перед ким прогинатись не буду, все буде так, як от я собі вирішив. До речі, подібну ситуацію я очікував трохи раніше, за той період, коли РДК заходили у Білгородську область. Тоді ж вагнерівці казали, що якщо офіційна влада не може захистити Білгородщину, вони самі зайдуть і це зроблять. І я очікував у своїх рожевих мріях, що вагнерівці зайдуть на ті позиції, до них доєднається РДК і вони разом підуть на Москву. Що ми маємо зараз? Вагнерівці захопили Ростов, включаючи усі як цивільні, так і військові ключові об'єкти, і рухаються у бік Москви. Пройшли вже Воронежську область, по дорозі збили декілька гелікоптерів і нормально так себе почувають. Що робить влада Москви? Вони намагаються якось перешкодити тим чи іншим діям, у тому числі військовим методом. Було нанесено декілька авіаударів по колонам, які рухалися. Також було знищена нафтобаза у Воронежі для того, щоб не дати найманцям заправляти свою техніку. Путін сказав, що Пригожина треба знищити. Пригожин сказав, що в нас в найближчому часі зміниться президент Росії. Як ці події впливають на нас, на українців? Станом на зараз ця ситуація, яка складається, є позитивною для нас, тому що у росіян вже є з обох сторін втрати, як в техніці, так і в особовому складі. Росіяни втратили 3 гелікоптера, 2 з яких досить рідкісні, Мі-8 з обладнанням РЕБ. Далі, якщо Пригожину раптом вдасться захопити владу, варіантів розвитку є 2.
Перший, він звинуватить в усьому Путіна, скаже, що це попередня влада в усьому винна, відведе війська і, так би мовити, помирить слов'янські народи. Тобто там підпише усі ті мирні договори і стане єдиним справедливим ватажком на якийсь певний час, поки йому теж не захочеться полізти на сусідню країну з окупаційними думками. І другий, він очолить весь цей процес, скаже, що він так званий маршал, головнокомандувач новий, який веде тепер справедливо бійців у бій. І почнуться знову м'ясні штурми, мобілізації все більше і спроби захопити Україну. Так чи інакше, війна ще не закінчилась, ми своє робимо, слідкуємо за подіями. Я особисто радий, що хоч якісь події там відбуваються, і я радий, що в росіян є втрати навіть без нашої допомоги. Чим це погано?